Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографуємо для оголошення в авторії ось такий гарненький Renault Grand Scenic. Це у нас є семимісна версія, комплектація Individual Intense. Виробництво даного автомобіля 2017 року, має двигун 1.5 дизель потужністю на 110 кінських сил. Також у нас стоїть автоматична коробка передач і, увага, пробіг всього-навсього 116 тисяч кілометрів. Чесний та перевірений пробіг. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і зараз коротенько пройдемося по комплектації, по стану того автомобіля. Нагадаю, відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальна інформація по автівці, також дуже багато фотографій. Також разом з тим посиланням будуть посилання на різні наші соцмережі. Це TikTok, Instagram, Telegram. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну і що, погнали по комплектації, що ми маємо в даній автівці. Бачимо, перш за все, у нас стоїть парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Ось такі класні легкосплавні диски на достойній літній гумі. Також у нас є лінзована оптика з LED-ходовими вогнями та габаритами. Далі у нас камера з усіма можливими асистентами для водія. Це у нас тримання в смузі руху, датчики світла та дощу, читання дорожніх знаків та автоматичне перемикання дальнього ближнього світла. Також бачу, що у нас безключовий доступ на всі двері, електроскладання дзеркал. Присутні також у нас датчики мертвих зон. Заходимо всерединку. І тут нас зустрічає ось такий крутезний шкіряний салон. До речі, в цій комплектації вже йде натуральна шкіра, не замінник, як в дешевших комплектаціях, а саме натуральна шкіра.
Стан сидінь дуже гарний, збережений. Також у нас присутня електрика сидінь. Вона має таку своєрідну пам'ять, коли автомобіль замикаєте, тобто глушите, сидіння у нас входить в нижнє положення, щоб вам було легше виходити. Дверна карта водійська в ідеальному стані. По пройомах усе чистенько та гарненько, без пом'ятин, без нічого такого, без пошкоджень. Стан керма ідеальний, він ще матового кольору. Точний пробіг у нас 116 тисяч 60 кілометрів. Важіль КПП як виглядає, підлокітник. Там у нас величезна ніша. Ця у нас штучка їздить. Маємо підстаканники також. Маємо великий сенсорний дисплей для мультимедії, підігріви сидінь. Також то є рідкість для Renault. Все воно дуже в гарному збереженому стані, повторюсь. Сидіння пасажира по потолочку. Все є гарно. Ну, йдемо на задній ряд сидінь. Позаду у нас все як новеньке. Столики, все працює. Також маємо ось додаткові у нас зарядка, розетка, точніше, та USB виходи. Також присутні шторки сонцезахисні. Ось так вони висовуються. Дверна карта задня пасажирська. По пройомах теж все гарно, без пошкоджень. Загалом на автомобілі є якісь дрібні, можливо, царапинки, як то кажуть, найдрібніші сліди експлуатації, які детейлінгом по максимуму забралися, їх вже знайти я не зможу. Так, кришка багажника, стан ляди з внутрішньої сторони, все гарно, без пошкоджень. Присутній у нас електровиїзний фаркоп. Ось можна так потягнути його, і він ховається. Тут все гарненько закриваємо. Це у нас третій ряд сидінь. В Renault придумали ось таке складання. Дуже зручне. От все попадало і маємо величезну однокімнатну квартиру. Дуже зручно, в плані, якщо на природу, десь треба переночувати. Просто шикарний автомобіль. Підлога рівненька, чуть-чуть з підняттям для голови. Так, закриваємо. До речі, у нас присутня ще камера заднього виду. Ну, йдемо по правій стороні, пройдемось.
Стан дверної карти задньої, стан пройома. Малесенька, бачу, тут вм'ятинка є від того, що забувався хтось, напевно, з пасажирів ремінь безпеки, і так дверку його придушили. Ну, що маємо, то маємо. Так, підніму назад сидіння. Бачите, от одною рукою знімаю, другою піднімаю, і це все досить легко і зручно. Ось у нас вже знов автомобіль, а не місце для спання. Так, ідемо ще до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройома. І ще раз пройдемось по сидіннях. Також маємо електрику для пасажира з масажем. Стан панельки, стан усіх приладів, усіх кнопочок. Ну, все. Ще раз повторюсь, в дуже гарному збереженому стані. Там у нас документи. По ньому мають бути і сервіси, і все абсолютно. Ця машинка з повною історією по офіціалу. Так, шукати вже тут не буду одною рукою, але кому потрібно, авто доступне до будь-яких вам відомих перевірок. Відразу зараз зафіксуємо VIN-код, щоб кожен з вас міг по різних базах його перевірити. А загалом, якщо комусь той автомобіль буде цікавий, ми надаємо його на будь-яку вам відому перевірку. Також після чого можемо і доставити автомобіль по Україні. Так що не зволікайте, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Ми надамо усю вам потрібну інформацію. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!